Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Тема цього відео обиралася моїми підписниками в Telegram-каналі. Не зважайте на скріншоти, бо інша тема набрала голоси вже після того, як я розпочала цю роботу. Отож бо, ілюстрація до рандомної сторінки книги. На початку я планувала вам дати вибір між декількома книжками, але в мене з собою лише дві книги, одна з яких недочитана, тож вибір був очевидний. Напевно, ви вже побачили, як випадає рандомне число, як я шукаю цю сторінку, ну і перейдемо, мабуть, до самої ілюстрації. Хоча спершу все-таки до формату трохи поясню. Так як це планується як ілюстрація до книги, ну, планується, то я взяла формат сторінок оригінальної книги, плюс додала з кожної сторони по 5 мм під обріз, якщо я правильно пам'ятаю, як це називається. Але на самому арті ця рамочка все ще присутня, просто щоб було легше орієнтуватися для мене. Напевно, щоб роз'яснити ситуацію, яка зараз відбувається, бо я не певна, що це зрозуміло. Я не можу в двох словах пояснити, чому вони зараз вдвох знаходяться у чоловічій вбиральні. Тож я маю трохи переказати, що відбувалося до цього, як мені здається. Книжка називається «Теоретично це кохання» за авторством Алі Гейзелвуд. Книга в жанрі романтична комедія, тому що це найлегше читати для мене. Отже, трохи про сюжет до цієї події. Головна героїня Елзі відіграє фальшиву дівчину для свого знайомого. Вона разом з ним відвідує сімейні свята, а він їй за це платить. У них офіційний трудовий договір, тож все законно. Вона для усіх відіграє його ідеальну дівчину, але серед них є лише одна людина, яка їй не довіряє, і це брат її знайомого, якого звуть Джек. Елзі вважає, що він її ненавидить, бо він завжди доколуплюється до усіх найменших деталей, що вона говорить, робить і так далі. Через що вона не може бути, як вона каже, ідеальною Елзі для кожного. Елзі насправді працює фізиком Елзі насправді є фізиком-теоретиком з докторським ступенем, але їй не вистачає грошей, тож вона має таку дивну підробітку. Хоча для цієї сім'ї свого знайомого вона представилася як бібліотекарка, бо це начебто краще пасує для ідеальної дівчини. Бібліотекарка в дитячій бібліотеці. Ну так ось, грошей мало, вона збирається на співбесіду, щоб, блін, нормально заробляти, логічно. Їй як мінімум потрібна медична страховка, щоб не витрачати стільки грошей на пумбу для діабетиків. Ну так ось, на співбесіду її принарядила її сусідка по кімнаті. А сусідка по кімнаті їй зробила завивку, дала свою сукню червону, зробила манікюр, нафарбувала її. В результаті вони зійшлися на тому, що Елзі зараз трохи схожа на Тейлор Свіфт в 2013 році, хоча вона хотіла бути схожою на Алексію Оказіс Кортнес 2020-го. Або, як що казати більш зрозуміло, вона схожа на співачку, а хотіла виглядати як політик. Прийшла вона на співбесіду, а серед роботодавців є одна знайома їй людина – Джонатан Сміт Тернер, фізик-експериментатор, який дуже давно майже знищив теоретичну фізику тим, що відправив фальшиву статтю у якийсь відомий фізичний журнал, і її прийняли. Тобто ідіоти працюють у журналі, а винен він. Спойлер, йому тоді було 17 років. Він це зробив, ну, зі своїми причинами, але більш по приколу. Коротше, ця стаття дуже підпортила репутацію теоретиків, через що вони зараз менше заробляють. Але проблема в тому, що Джонатан скорочено, як виявилося, це Джек. Просто він має інше прізвище, не таке, як в усієї родини її знайомого. Тож вона не знала, що це він. Зараз звучить трохи кринжулько. Ну і коротше, він же вважає, що вона бібліотекарша, Тож в них трохи проблеми, бо він збирається її начебто здати, але не певнен. Коротше, забагато слова коротше. Вона вирішила тимчасово втекти зі співбесіди, сказавши, що їй треба помити руки. Але, блін, він також пішов мити руки, типу, він десь швидко її наздогнав і, так би мовити, безмовно запросив її до чоловічого туалету, де вони вирішили, блін, посперечатися, бо, ну, зі сторони виглядає, наче вона, блін, зараз обманює всіх фізиків, які тут зібралися. А вона каже, нехай тобі пояснить твій брат, а брат зараз недоступен через якісь робочі моменти. В якийсь момент цієї суперечки вони чують, що сюди йдуть ще два теоретики з цієї співбесіди. І щоб у дівчини не було проблеми, вони ховаються у туалетній кабінці. Вона каже йому, Джеку, що їй дійсно потрібна ця робота, а він каже, що навряд чи ти її отримаєш. Десь на цьому моменті починається ця сторінка. Що ж, перейдемо до арту, нарешті. На початку я зробила собі декілька ескізів, штуки 3. Я хотіла намалювати їх саме в кабінці, можливо, навіть з видом зверху, що вони в кабінці, ті два фізики, ну, ви зрозуміли. Не просто так же вони також пішли до чоловічої вбиральні. Але, по-перше, важкий ракурс я б малювала ще довше. Я ж навіть на цю роботу витратила 7,5 годин чистого малювання, як каже мені ця програма. По-друге, сюжетно це на 2-3 сторінки назад. Там більше про цей момент розписано. Тож я вирішила перейти одразу до моменту, коли вона вже вистрибнула з туалету, кричить на Джека, типу, хочеш, здавай мене іншим. А він починає ухмилятися, що її ще більше бісить. Так, це написано на цій сторінці, якщо хочете, можете поставити на паузу і прочитати її, або ж в моєму Telegram-каналі, посилання в описі. Там також є знімок цієї сторінки. Як я кажу сама до себе, на цій сторінці, на цій ілюстрації є все, крім нормальної перспективи. Я не знаю, як воно тут працює, чесно.
Сама задумка мені подобається, але виконання трохи підхромало, особливо я помучилася з їх обличчями. Не знаю, чому це виявилося для мене проблемою. До речі, цікава деталь. У Джека часткова гетерохромія, тобто в нього очі карі, але в одному з них є такий ось невеличкий шматочок синього. Я не певна, що це нормально видно на готовому варіанті, але воно там є, я це промальовувала. А ще він на офіційну зустріч одяг темно-зелений Хенлі. Так, ви бачили, що я навіть це підписала. Я взагалі для цього арту перечитала парочку попередніх розділів, щоб згадати, хто в якій одежі був, хто їх виглядав, цю укладку і так далі. Я старалася, але результатом я задоволена не на 100%. І так, там на фоні парочка пісюарів для антуражу. До речі, якщо вам якимось чином ця рубрика сподобалася, то коли на цьому відео набереться 15 вподобайок, я можу випустити другу частину з цієї книжки або з іншої, подивимося по ситуації. До речі, в моєму Telegram-каналі зараз проходить конкурс, челендж, називайте як хочете. Умови ви зараз бачите на екрані, а посилання на цей допис я залишу в описі до відео. А на цьому все. Ось готовий результат з обрізаними краями та <laughs> необрізаними. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на інші мої соцмережі, посилання є в описі. Якби мені платили за огляд, я б сказала, купуйте цю книжку там-то, там-то, але в мене ніхто не бере рекламу, бо в мене мало підписників. А на цьому вже точно все. Побачимося, почуємося у наступному відео. Слава Україні!